У середмісті Коломиї відкрили цифровий меморіал пам'яті полеглих захисників України. Спочатку відбулася пам'ятна панахида, на яку прийшло чимало родин загиблих. Родини героїв висловлювали свої побажання щодо вигляду та функціональності меморіалу.
Дуже приємно, що наша влада постаралася для наших захисників такий меморіальну таку дошку в пам'ять про наших героїв. В такий час, тяжкий час війни, це дуже допомагає нам триматися і щоб наші сини знали, що ми про них пам'ятаємо.
Дуже гарно, можеш і почитати все, і, і всіх тут, ну, поважали всіх, думку всіх і всіх героїв. Я задоволена, що місто для нас зробило такий, ну, термінал, що ми можемо підійти в будь-який час, навіть і діти, молодь можуть це бачити.
Раніше у центрі міста вже був стенд із фотографіями загиблих. Тепер завдяки цифровому формату кожен матиме нагоду більше дізнатися про наших захисників та їхні історії.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, на жаль, більше ста п'ятдесяти вже є загиблих у нашій громаді. І ми розуміли, що ми, кожна родина, кожна мама хоче, щоб її ім'я, його, її сина, чи, чи внука, чи чоловіка, чи дочки були вшановані. Тому таким, така форма не вміщала. Тому досягнення техніки дозволяє робити отакий меморіал електронний.
Владики православної та греко-католицької громад провели поминальну службу та благословили це святе місце. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».